1 травня наступного року. Ну, я тут ще можу нагадати, що це виставка буде йти півроку. Всі країни світу представляють. Тема буде їжа і <clears throat> нагодувати планету. Енергія для життя, нагодувати планету. І там 150 років виставка по всьому світу проходить, всі країни там вкладають там 200-300 мільйонів доларів в павільйони. А Україна тільки останні 2 роки була представлена і, ну, представлена дуже позорно і жахливо. Але у нас ось є усі ресурси, там людські, інтелектуальні, і там задіяні всі, в принципі, ну, дуже багато сфер, там і економіка, і різні технології, і мистецтво, і культура, і все-все-все. От, і <clears throat> ну, мені особисто не байдуже, тому що там працювала і бачила, як це все відбувається, і я впевнена, що якщо ми за це візьмемось, то ми також можемо нашу країну достойно представити і дуже багато досвіду звідти виняти, і комунікації налагодити. От, але в Україні експо займається <clears throat> Міністерство економіки. І, ну, тобто я, ну, одна з цим як не впряжусь. Якщо комусь ще цікаво, то, ну, можна з цього питання робочу групу організувати.
Напиши на сторінці на Фейсбуці свою думку, ідею. Більше людей зможе долучитися, ніж зараз присутні.
Да, це так культурований може, коротше.
Ні, напиши глядачі своє бачення.
Ну, там дуже великі ресурси і дуже велике вкладання грошей потрібно. Ну, я не думаю, що зараз наше...
Це це спонсор, значить,
Ну, я думаю, що є сенс початкового обговорення в Фейсбуці на сторінці, а потім, може, якщо буде робоча група або питання до асамблеї, тоді це озвучить. Давайте рухатись далі. Про службову записку. Я так розумію, що ми голосуємо, тому що у нас записано в порядку денному, хто проти того, щоб запропонувати міністру культури написати службову записку до президента з викладеною концепцією культурної політики? Ніхто не проти.
Ну, може, скоро, ну да, ну там формулировка не дуже.
Ніхто не проти. Тому той, хто запропонував цю ідею, той її пропонує, ну, тобто озвучує і там реалізує.
Шосте питання. Критерії визначення посади міністра. Що значить критерії визначення посади міністра?
Ну, я теж не зовсім.
Я не зрозуміла, що це за написано.
Я ж виходила, сказала, запишіть критерії, щось там.
Це про
Яким,
А, це про заступника.
наступного.
які, ні, не про заступника. Я виходила просто. І коли я зайшла, ви сказали,
Ну, ми з такого питання говорили.
Малось на
запиши, ви мали для нового міністра.
увазі про заступника.
Про заступника, так.
Саша пропонував.
Ну, ми обговорили це питання, по-моєму.
А я зрозуміла, що обговорення критеріїв нового міністра, який може, можливо, буде
Ми його обговорили і прийняли рішення. Ні, ми сьогодні не це не. У кого ще є якісь питання по сьогоднішньому порядку денному?
вибиратися. Я не зрозуміла питання, вибачте. Я перепишу зараз.
Колеги, ви так долучилися, я так розумію, послухати і подивитись на асамблею. Тому якщо маєте, долучайтеся, якщо маєте зараз якісь питання, можемо їх ще обговорити, бо у нас такий графік, такий дедлайн до 9, зараз 20:50.
Чули, прийшли, послухали.
Ми з 7 до 9, у нас о 9 ми закінчуємо, а з 7 починаємо. І, як правило, на початку пишемо порядок денний, ну, кожен приходить і каже, я хочу обговорити сьогодні таке питання. Ми його пишемо, обговорюємо, приймаємо рішення. Рішення приймаємо консенсусом, тобто голосуємо, хто проти. Якщо хтось проти, висловлює свою позицію, обговорюється, ну, щоб воно було хто за, хто проти. От, тому у нас такий формат вже 3 місяці. І якщо ви маєте на сьогодні якісь питання, ну і хочете його обговорити, ми ж маємо 10 хвилин, можемо вас послухати, або познайомитися, або як ви хочете. Бо я так розумію, що ви прийшли колективом з якимось.
А ми почули про вас, прийшли, подивилися. Поки що нема питань.
А ви можете сказати, звідки ви представитесь?
Я сам видавець і сам працівник Міністерства культури колись. І я член колегії Держкіно був, коли було Держкіно України. Те, що ви говорите, воно не нове, я це чув і 40 років тому, 30 років тому. Тобто я дивлюся, що життя якесь воно дуже дивно влаштоване.
І що не міняється.
Так само режисерські колегії проходили, так само сценаристи обговорювали. А життя йшло своїм шляхом, як у Макаревича. І кожен пішов своєю дорогою, а поїзд пішов своєю.
Вибачте, як вас звати?
Моє прізвище Кінько, звуть Тарас, по батькові Андрійович.
Дуже приємно, Тарас Андрійович.
Розумієте, кожен відкриває одну й ту саму ситуацію, але вирішується вона в одних випадках продуктивно, в других непродуктивно.
А ви?
Ну, і треба щось робити, а продуктивно.
Де знайти інструменти? У мене питання, де інструменти знайти для вирішення продуктивно?
Ну, інструмент, якщо моя скромна думка, з владою взагалі треба поменше, як кажуть, вирішувати питання, хто правіший, хто лівіший, хто кращий, хто гірший, а треба просто робити свої проєкти і шукати шляхи до їх вирішення. І якось будувати політику в напрямку, який вам потрібен, підштовхувати. А Часто виходить владі, що шило на швачку міняється, розумієте? Ну, от я, наприклад, пригадую Ступку в ролі міністра. Ну, абсолютно порожнє місце було. Абсолютно. І він сам ходив і цинічно з цього сміявся. Казав, який я міністр? Я актор в ролі міністра. Розумієте? От. Ситуація повторюється.
Ну, наш загався трішки.
Ну, да. Ситуація повторюється, розумієте? І от скільки я бачив міністрів, то найкращі міністри були не з самої, скажімо, культурного середовища, не з мистецького середовища, а коли нормальний апаратник приходив, і при ньому починалася нормальна робота, коли він добре все розумів, і в нього не було ні своїх прихильностей, ні своїх якихось рахунків, нічого. Таким, я пригадую, був голова Держкіно Володимир Якович. Зараз на С він був. С і там тире Енко. Значить, він прийшов із...
Сергієм?
Ні. Не Сподаренко, зараз. Він був головним редактором Радянської України газети. Це був апаратник, нормальний, культурний апаратник. Зараз він, по-моєму, лауреат премії імені Франка. Він потім тривалий час очолював комітет Шевченківських премій. І там більш-менш при ньому все робилось. Тобто в апаратників є дистанція рівно велика між усіма. І він може виважено проводити. А коли був Остапенко, наприклад, міністр культури, то раптом пішов розквіт балалаєчників і домристів, розумієте? Бо це було його. Він сам вийшов із струнників і так далі.
Да.
Ви розумієте, тут...
Чому ж зараз наші актори не розквітають?
Ми що-то поки що не бачимо, да, розквіту театру.
Да, ви розумієте, тут дуже, дуже багато небезпек, коли приходить людина із певного середовища, яка склалася в ньому, і вона іншого може не бачити нічого. Тут треба якось не боротися з владою, а як з природою боротися, розумієте? Якось її використовувати, спрямовувати, так, щоб вона й не розуміла цього, підштовхувати.
Не надо.
Ну, не знаю, я послухав вас і так побачив, що життя дуже-дуже, як кажуть, любить по колу ходить. От. Ну, побачимо. В принципі, добре, що ви шумите, але...
Доєднуйтесь до нашого шуму, <laughs> якщо вже прийшли.
Да. Ну, ми хочемо зараз війти у громадську раду при Міністерстві культури, через те, що є певний досвід, як впливати через громадські ради.
Ага.
Ну, виважуємо,
Ну, асамблея.
А як саме, який досвід, розкажіть, будь ласка.
прийшли подивитися на вас. Ну, досвід великий, ми, в принципі, громадською роботою
Ні, конкретний такий, конкретний. Ну, ви ж.
в розумінні.
Який механізм?
Конкретний досвід дуже просто. Ви повинні самі, по-перше, створювати, а по-друге, контролювати, адже громадська рада, вона працює, от ви кажете, яка концепція міністра. А концепція міністра викладена в річному плані роботи. Ви його берете і ви бачите, що він собі напланував, а чого він не напланував. Де буде бюджет, а де не буде бюджету. І якщо ви в громадській раді, то ви можете приймати рішення і як наглядовий орган, як Консультативна, так консультативне утворення, ви можете впливати на це діло. Я нікого не агітую, просто розказую. І шляхом навіть подання своїх аналітичних напрацювань, якщо вони грамотно зроблені, ви можете коригувати і міністра, і міністерство, бо є вищі органи, які з ним працюють, які його ставлять, які оцінюють його роботу і так далі. Тобто там є механізм, з допомогою якого можна впливати. Ну, а ви знаєте, що в нас ще, скажімо, суспільство не витанцювалося так, щоб можна було врахувати думку всіх. Я не думаю, що, можливо, ніколи такого суспільства не буде. А от, скажімо, от я слухав вас і згадував гарну книжку Філіпа Баноскі «Дві культури». Прочитайте, там отакі от речі описані, як неформали починали щось ставити, вимагати, звертатися, робити. Ну і для них знаходили заняття. От Келлер, наприклад, в такий спосіб зменшив напругу, скажімо, в негритянському середовищі. Він їм подарував можливість займатися самодіяльністю, як в клубах, як відкрив їм можливість ставити спектаклі, робити свої фільми і так далі, і так далі. І напруга спала потрошку через те, що культура так пов'язує. Це керований процес, і ті, хто це розуміють, дуже гарно ним керують. Так що, а ті, хто розуміють, як це використати, вони піднімаються. Ну, правда, після цього, як розбагатіють негритянські відомі театральні колективи, втрачали негритянського глядача. Вони перетворились просто на хороший буржуазний театр. Тобто те, з чого вони починали, воно залишалось у минулому, а гроші їх робили комерційними, комерціалізували це дуже сильно. Тут чого хто прагне? Хто прагне самореалізації, хто прагне ідеології, хто прагне якоїсь популярності, якогось, скажімо, місця як громадський діяч. Тут важко сказати. Тут треба, щоб інтереси якось погоджувалися усіх з усіма, і тоді буде асамблея, асамблея, бо асамблея – це зібрання практично перетину. А якщо такої єдності і близькості немає, то назва може бути, а самої асамблеї бути не може. Я як глядач послухав, як слухач послухав, все, ну що, з першого разу, що тут скажеш? Те, що почув, те я спробував відреагувати. Але, в принципі, я вам скажу, що міністрами отак просто не стають. Треба пройти добру школу, добру вивучку, і тільки тоді вже в цьому механізмі можна розбиратися. От у мене до останнього часу працював Ярослав Сафронович Галінський тут. Він керував департаментом кіно. Ну, не всім департаментом, а частиною департаменту.
Чилі керувала всім. Ну, я до нього часто приходив, він просив допомогти. Допомогти одне, друге, третє, четверте. Я кажу, а в чому справа, Ярослава? Чому ти це робиш, чому ми робимо це в 11-й годині? В тебе є персонал, в тебе є все. А він каже, справа, каже, в тому, що рівень професійності катастрофічно впав. І каже, я не можу нікому доручити. Я тебе по старій дружбі прошу, каже, бо у мене виходу немає, мені треба це зробити. І от справа в тому, що професіонали повинні, як кажуть, не стояти осторонь, а братися, впрягатися і робити. Бо ви самі розумієте, що дуже часто державна служба комплектується не шляхом відбору і не шляхом конкурсів, а просто пристроїти на утримання потрібну людину. І все, і вони імітують, вивчають там 200 слів, з допомогою яких можна, як кажуть, видавати себе професіонала.
Ти сьомого не можеш, а
І це проблема не тільки міністра, а це проблема взагалі суспільства.
Так Аня чи 14.
Бо зараз ви бачите, що і освітній рівень упав, і взагалі упав скрізь в усіх галузях.
Справа якось перенести оба дня ці. Ну, що ж. Ну, там одна залишилася.
Тобто впрягайтеся, робіть.
А в суботу ввечері можеш Так.
От. Міністр щось він значить, але без сильного апарату він теж ніщо.
Ну, в смысле, ми теж мені треба перенести, тому що мені Арінка забула.
А з сильним апаратом навіть слабкий міністр працює.
Вона написала, що в цю суботу не буде.
Як же Стадніченко при
Вона вже написала?
Так.
Володимира Яковлевича був. Я його пригадую, я при ньому якраз і членом колегії
Вже. Ні, потім ми подумали, що можемо
Потім я взяла
працював.
перенести п'ятницю.
З ним працювалося дуже і дуже продуктивно. Якщо він чогось не знає, він
Вона
Та ще
ставив завдання для того, щоб йому забезпечили певний аналіз і давали знання. Це був апаратник, хороший апаратник. Да, він пудрився, але він не був гомосексуалістом, він просто джентльменом. Він виголювався, пудрився, гарний одеколон, гарна їжа, як їх в ЦК привчили і так далі. Але як годинник працювало кіно. Все проходило нормально, не було, зупиняли дуже часто халтури, бо ви знаєте, як часто вибивають собі, скажімо, і постановки, і все, шляхом інтриг, шляхом відкатів і так далі.
Ти можеш написати, коли ти можеш?
При ньому все якось так дозволялось тільки от деяким людям, обраним.
Мар'яна. Ну, Мар'яна.
Вони робили халтуру, але вони вважались геніями. Розумієте? Він казав, я кажу, а чого ви їм не даєте знімати? Це ж халтура. Він каже, ви припиніться. Він призначений бути генієм. Все, інших геніїв у нас не буде. Він призначений. Тобто, і тоді все було, потворно було все, але разом з тим був грамотний процес. Наприклад, був голова колегії нашої Юрій Іванович, так це взагалі був енциклопедист, такий справжній єзуїт, такого високого, такого польоту єзуїт, розумієте? От. І коли обговорення закінчувалося, обговорення багато що робило. От зараз кажуть, що гробили все. Щось і гробили, і на полицях відлежувалося, але після обговорень дуже часто виникала і друга серія. Розумієте?
Тобто зобов'язували людей усно показувати, да, свою компетентність. Просто так піднімали і казали: ви, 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 і все протоколювалося. І кожен намагався вистрибнути з штанів, але щось таке цінне сказати. Ну і з цього потім узагальнили. Все, дякую.
Да, вибачте, просто вже 9:00 у нас Ви, можливо, хочете ще презентуватися і там.
Дякую. Ні, ми всі, в принципі, з одного кола, да.
А я так розумію, що ви не з редакції?
У нас тут групою не можна.
Да, просто індивідуально.
Ні, ми ж не презентуємося. Ми прийшли, знаємо, вас відкрито послухати, подивитися, зрозуміти, куди, що, де цікаво, де продуктивно.
А хто у нас сьогодні про цю історію?
Знаєш такого художника Адольф?
Наступного разу? Давайте тоді закінчувати.
Це Саша.
Да.
Чуєш? Це Саша. Про видавництво.
Цей процес, да, це все знаходиться
Дивись, мені це дуже сильно нагадує.
Ну, це не малюнок.
Це не малюнок. Ну, він теж, ну, він шизофренік.
А.
Ну, перший такий геній.
Звичайно.
Ну, це його архітектура.
Так, я окремо
Квадратна структура, ну, тобто, так як от
потім групи є.
Ну, було спочатку записувати, але це
текст.
Загальна і групи.
Що завтра о четвертій буде Олесі? Чи буде завтра у нас що? Що коли завтра у нас буде? Чи буде хто?
Він громадськості, він
Ви будете? Я б хотіла теж прийти.
Завтра о четвертій для зустрічі з Олесею, вона не відміняла, спілкуватися.
Просто я питаю, хто буде. Просто для себе питаю, хто буде.
Я Ані написав листа, коли вона відповість, я викладу просто в групу асамблеї.
Давайте тоді про це вже розкажемо.
Коли вона може самої
Ну, якщо нас не коментує, а то ж
Може, вона якось на наш
Вона зможе зустрітися з асамблеєю. Я запропонував.
Там, де
Ні, листа є. Я маю на увазі, що час зустрічі.
А він там написав, правильно написав. У мене телефон висить. Він попросив так, що давай, що я випиши заяву. Він пише, як ти собі уявляєш, я казав. Все, ми
Дуже дякую, до побачення. До побачення.
Учасником асамблеї є любий громадянин.
Тобто ми зараз можемо брати повноправну участь в роботі асамблеї.
Да.
Я це Так що напиши, і все, і там телефон або
Водичка.